Вітаю на каналі. Довгий час не було відео. Зараз дуже багато роботи в нас по проєктуванню обладнання, багато моделей нових верстатів. Зараз проєктуємо, досить велике навантаження по виготовленню, тому відео немає можливості часто публікувати і відповідно до певних напрямків виготовлення обладнання у нас є окремі канали, там, де ми публікуємо тематично вже відео для більш розділили для тих, хто цікавиться там фрезерними, токарними металообробними верстатами. У нас є канал Epoxy Mill, де ми все це показуємо. І є окремо відео для згинальних, канал для згинальних верстатів Zigzag Bend, посилання дам в описі цього відео, щоб ви могли там переходити і вже хто цікавиться різними напрямками, могли тематично це дивитися. На цьому ж каналі в нас залишається в основному це відеоогляди всяких видів комплектуючих, а також цікавих якихось експериментів саме при виготовленні обладнання. В даному відео покажемо дуже багато цікавих комплектуючих, цікавих новинок. Чому я записую? Бо тут прийшли ті компоненти, які ми взагалі самі перший раз використовуємо. Хочеться розповісти, показати взагалі, які напрямки ми зараз розвиваємо і взагалі які бувають цікаві цікавинки саме в світі комплектуючих до верстатів з числовим програмним керуванням. Ну, по шпінделям. Ми використовуємо такі шпінделі на своїх фрезерних верстатах Epoxy Mill. Його потужність 4,5 кВт, ER25 цанга. Особливість цього шпінделя, цієї моделі, що він досить якісно працює на низьких обертах. До 3000 обертів ми на ньому можемо робити досить непогане свердління, фрезерування сталі, тобто він універсальний, взагалі в нього робочий діапазон від 9 до 18 тисяч, але ми спеціальним налаштуванням інвертора досить непогані характеристики можемо отримувати і при низьких обертах. Один з цих шпінделів піде на наш фрезерний верстат, який ми будуємо. Зараз майже вже він завершений, залишається підключення електроніки з епоксидної смоли. Інший піде для замовника на новий проект колонного верстата з робочим полем 600 на 600 на 250 на 450 мм по осі Z, досить високий. Отакі два шпінделя, ми їх вже, це для нас не є новинка. Цікавий оцей шпіндель, яка його особливість в тому, що при діаметрі 65 мм Потужність у нього тут невелика. Він у нас 1,5 кВт, але яка особливість при такому діаметрі тут тип цанги ER16. Це шпіндель для замовника, який займається виготовленням пресформ досить професійно, і він хоче на внутрішньошліфувальний верстат поставити цей шпіндель. Яка особливість, що у нього є установочний кронштейн, який має діаметр 65 мм, тобто більшого діаметра шпіндель туди поставити неможливо. Але в основному всі шпінделі, які є в продажі при такому діаметрі, мають тип цанги ER11. Ми ж нашого виробника, постачальника наших шпінделів, знайшли серію і підібрали саме з таким співвідношенням діаметр 65, але тип цанги ER11, що дозволяє нам ставити сюди фрези досить великого діаметра. Тобто таке цікаве рішення для замовника саме по шпінделю. Йдемо далі. Ми погрупували окремими замовленнями і будемо розповідати відповідно до цих груп. Тут у нас дві стійки, два контролера для фрезерних верстатів. Яка особливість, замовили у нас дві шафи керування. Ми робимо чітко по завданню, і тут в комплекті йдуть, нам потрібно зробити стійку і двигуни. Яка особливість? Підключення двигунів досить малої потужності. Перший раз ми такі тримаємо. 100 Вт їхня потужність, це 40-ва серія. Досить вони маленькі, досить такі мініатюрні. Ми ще такі двигуни не ставили, тому що в основному ми ставимо від 0,75, 0,60 кВт, тобто 600 Вт. А це досить такі малої потужності. Це двигун з електрогальмом. Це у нас проект під модернізацію саме фрезерного радянського верстату, два види їх, два комплекта, і відповідно дві стійки керування з такими панелами ми отримали. Особливість — це такі маленькі двигуни. Йдемо далі. Ну, це наш самий складний на сьогоднішній день проект. Це виготовлення верстату токарно-фрезерного з револьверною зміною інструмента. Замовили револьверну голівку, тобто у нас тут на 8 інструментів. Це в нас одне виконання, і ще в нас в дорозі револьверна головка з іншим виконанням. Взяли спеціально для тесту більш дешеву і більш дорогу. Подивимося, що буде по якості. Це прийшла дешевший варіант, і там схема підключення простіша. І позиціонування відповідно.
В очікуванні наступного комплекта. Також є в нас такий поворотний гідроциліндр. Він ставиться на шпіндель токарного верстату. Він передає для патрона з автоматичним затисканням заготовки. Теж так цікаве виконання. Ми також перший раз робимо токарний саме для металообробки, токарний автомат, який буде автоматично робити деталі серійно. І це поворотний гідроциліндр, який передає зусилля для затискання нашого патрона через шпіндель. По шпінделю буде окреме відео, бо в цьому комплекті його немає. Відправили тільки, ну, як на неї кажуть, скалка, або, як кажуть китайці, тест рут. Тобто це деталь для виставлення шпінделя відносно системи нашого переміщення. Тут конус, який вставляється в шпіндель, і відповідно при такому 300 мм виліт цієї супер точно, це вже як більш інструмент, і по ньому викатується індикатором положення шпінделя. Шпіндель ще сам в дорозі, то ми зробимо окреме відео по саме компонентам для токарного, просто прийшли частково. І ось також цікавий девайс, такий взагалі перший раз, тобто в нас перший раз в нашому виконанні замовленні саме револьверна зміна інструмента і отакий привідний інструмент, тобто це головка для точіння, фрезерування на токарному верстаті, коли в ньому є фрезерна координата. Тобто обладнання, яке ми робимо зараз, це токарно-фрезерне, тобто є координата Y. І відповідно для того, щоб зміщено можна було робити отвори як повздовжньо, так і поперечно. Є таке цікаве виконання. Сюди ставиться серводвигун і відповідно через редуктор, коли він крутиться, у нас всі 8 інструментів крутяться синхронно. І відповідно привід один у нас. Це досить цікава штука, яку ми замовили, ну, перший раз. Тобто ми подивилися, які використовують рішення у китайців, відповідно, і замовили. Тобто це дає можливість, коли ця головка зміщується відносно заготовки, різний інструмент стоїть і робити різні елементи. Ось такий цікавий девайс. Це комплект токарного верстату, токарно-фрезерного, який ми зараз робимо, який у нас в роботі. Що цікавого ще?
От нас замовили комплект для модернізації токарного верстату. Ну, тут теж серводвигуни 1,5 кВт, приводні на дві осі. У нас отакі в них характеристики. Досить ми цікаво підібрали для того, щоб мали високий крутний момент. Тут не стояла задача у нас на високі оберти, тому ми вибрали двигуни із характеристиками не дуже високих обертів, тому що є і до 3000, але непогане співвідношення по моменту, тобто 1500 обертів, 10 Нм при, в принципі, не досить великій потужності. Також замовник вибрав стійку з панелью тип С. Це максимальна функціональність для цих стійок такою панелью. Для порівняння є отаке виконання панелей, де в нас є кнопка старт-пуск, це блокування переміщення, маховичок, зміна подачі, зміна обертів шпінделя. І тобто тут кнопок набагато більше, чим, до прикладу, от така панель з мінімальною, це мінімальна комплектація, панель типу Б. І вона має набагато менше функціональних кнопок. От, часто питають, чому ми не тримаємо їх в наявності, бо які є відмінності, які є можливості комплектації. Ну, відповідно, стійка, вона може бути як під абсолютні, так і під інкрементні енкодери. Тобто, в залежності від двигунів, ми можемо стійку з абсолютним енкодером до нього підключати інкрементні серводвигуни з їхнім енкодером таким. А коли стійка виконання її тільки під інкрементний, відповідно, абсолютний енкодер сюди вже не підключиться. Це перше виконання зміни, плюс кількість осей, тобто чи їх дві, чи три і так далі. І, відповідно, тип панелей. Тому дуже багато комбінацій, і тримати їх на складі в великій кількості проблематично, бо це досить недешевий девайс. Ну і що саме цікаве також, це саме сервошпіндель, це компоненти головного приводу для токарного верстата. В даному виконанні це сервошпіндель Потужністю 5,5 кВт, досить він великий. Яка особливість цих двигунів по відношенню до серводвигунів? Тобто це серводвигун, а це сервошпіндель. По-перше, при тій самій потужності, умовно, якщо це 5,5 кВт і взяти 5,5 серводвигун, у цього буде набагато вищий крутний момент. Щоб ми розуміли, для оцього двигуна, де 5,5 кВт потужність, у нього крутний момент 35 ньютонометрів. У нас є на каналі Зігзаг згинальний верстат арматурний, який ми модернізуємо зараз. І там в них взагалі стоїть такі два двигуни. Двигун подачі, в нього потужність 18,5 кВт. Там крутний момент до 100 ньютонометрів. Досить, тобто це по суті умовно асинхронний двигун, який працює в режимі серводвигуна. Звісно, у нього не така точність, але він може працювати в такому режимі. І особливість його, що він досить потужний по крутному моменту. Ну і сам двигун досить такий великий, масивний. Той двигун, який у нас на арматурно-згинальному верстаті, який ми зараз модернізуємо, у нього при потужності 18,5 кВт вага майже 100 кг. Тобто досить це потужний. І яка ще одна особливість, основна із, це також великі оберти. Він може розкручуватися до 8000 обертів за хвилину. Ну, відповідно, до нього драйвер керування. Він відрізняється своїм системою керування від іншого, від аналогічного для серводвигуна. Отакий девайс отримали. Отакі у нас проекти в роботі. Частково це комплектуючі для замовників, частково для своїх. Зараз в роботі. І далі буде ще дуже багато цікавого відеоогляду саме по компонентам, які приходять до нас, які ми ставимо на свій верстат, які використовуємо, також комплектуємо для замовників. Всім гарного перегляду подальших відео, гарного робочого процесу і, відповідно, насолодження від того, що ви робите. Дякую за увагу. Продовжуємо далі.